Ми тестуємо, яким чином буде подаватися водопостачання. Тобто, окрім можливості забезпечити власне доведення води за рахунок резервного можливості живлення електроенергії, тобто від генераторів, так само ми розпрацьовуємо найскладніший сценарій, який може бути. Тобто, коли фізично на території міста буде встановлено 66 спеціальних таких цистерн, куди буде поновлюватися вода. Вода буде поновлюватися фізично, будуть працювати водовозки. І, власне, сьогодні на одній з локацій ми маємо такий імпровізований збір частин автомобілів, які будуть забезпечувати. Загалом це буде понад 20 автомобілів, сьогодні їх є тут 16, які можуть більша кількість, може менша кількість залучатися, і воду будуть розвозити по всіх локаціях. З сьогоднішнього дня ми ще раз нагадаємо всім мешканцям деякі локації на території кожного району, просимо мешканців собі знати орієнтовну локацію, куди потрібно буде підійти, якщо необхідно буде мати запас води. Це ще раз зверну увагу в найкритичнішому випадку, тому що план Б – це ми запускаємо генератор і таким чином постачаємо воду безпосередньо до будинків, а вже найгірший план – це ми фізично будемо підвозити воду. Це вже третій план на випадок складних ситуацій.
Проводимо тренування і тестування готовності забезпечення нецентралізованого водопостачання. Тобто ми маємо водовозки, ми маємо їхні номера, маємо номера телефонів, проводимо тестування, що кожна машина знає, де вона завантажується, місце завантаження і місце розвантаження, тобто роздача цієї води або в ємкості, які стаціонарно будуть розташовані в місцях розбору води, тобто 66 локацій, визначених містом і з районними адміністраціями. Є координація з диспетчером Львівводоканалу для того, щоб ми володіли поточною інформацією, яка потреба, і оперативно реагувати.